Вітаю, друзі! 18 грудня. Володимир Зеленський перед вильотом до Брюсселю на саміт Європейського Союзу поспілкувався з журналістами і зробив декілька заяв, які я вважаю за необхідне в першу чергу розібрати і усвідомити, на край якої прірви ця зелена гнида нас штовхає. Не думаю, що економіка Путіна спроможна продовжувати війну у тих обсягах, які були до цього, якщо санкції будуть діяти. Перше, санкції не діють, не діяли з першого дня. Ті, хто їх вводили, їх і порушували, наприклад, Британія через Індію, закуповуючи нафту в Російській Федерації, переробляючи в Індії в пальне і продаючи до Європи. Компанія British Petroleum. По-друге, економіка Путіна стає на військові рейси в десятки, в сотні разів більше ракет, чим Україна виробляє, та навіть чим Європа, безпілотників і так далі, і так далі. Воєнна машина починає накручувати і реально знищувати нашу державу. Зараз американські колеги кажуть, що Путін готовий до закінчення війни і публічно, і не публічно. Ми підтримуємо ініціативи американців. Ну так, підтримуємо. Які тільки питання. Україна поговорила з американцями в Берліні, що нам потрібні гроші на відбудову. Америка сказала, що вона готова допомагати. Цікаво, на яких умовах. Йдеться про 200 мільярдів на території Євросоюзу. Я лечу в Брюссель, це рішення на столі, все залежить від політичної волі. Це кошти не на відбудову. Це репараційний кредит, який вони хочуть пустити на продовження війни. Переговори про мир. Є розбіжності щодо територіального питання і фінансування. Ми не згодні з усіма рисами тих чи інших майбутніх домовленостей. Тобто фактично відкидає будь-яку домовленість по питанням території всього. Він вже відчуває, що передавлять Бельгію, будуть гроші і війна триватиме. Чисельність Збройних сил України має залишатись не менше, ніж 800 тисяч. Обговорюється питання озброєння та посилення української армії. А фінансувати її хто буде? Євросоюз? Тобто це буде євросоюзівська армія, набрана з українців, які за гроші Євросоюзу воюватимуть з Росією, гинутимуть, втрачатимуть території, наповнюватимуть цвинтарі Ну, схоже, так. За його словами, США обговорюють певні пропозиції щодо мирного плану і з України, і з Росії, але фінального погоджувального документа нема. Зараз натяків на те, що росіяни відмовляються від мирної угоди, немає, каже Зеленський. Але Путін вчора окреслив всі моменти, про які йде мова, і вони досить серйозні. Нам по факту ставили вчора ультиматум. Якщо Зеленський робить вигляд, що він цього не розуміє, ну то українці ж не лохи. Вихід Збройних сил України з Донбасу є неприйнятним для України, тому США шукають компроміс. Який компроміс, якщо Путін сказав, що він не прийме мирної угоди? Якщо Віткофф просто ледь не кричав на Зеленського? Зеленський вважає несправедливим запропонований США компроміс щодо поділу Запорізької атомної електростанції на трьох. Чутливими темами переговорів залишаються Донбас, фінансові питання та Запорозька атомна електростанція. Зокрема, питання станцій та судноплавства Дніпром піднімались під час останніх раундів переговорів, однак жодних домовленостей поки нема, повідомляє Зеленський, відповідаючи на питання журналістів. Немає. Тобто це якраз і є оці найскладніші 10%, по яким абсолютно нема згоди. Будь-яка війна закінчується перемовинами. Важливо, щоб це було якомога раніше, а для цього треба, щоб Україна була в сильній позиції. А до цього, до сильної позиції, скільки ще мільйонів треба покласти життів? І за рахунок чого вона буде в сильній позиції? За рахунок корупції Міндіча, Чернишова, твого кума Вова, твоєї, Галущенка та інших млядей, а? Путін відмовиться від дипломатії, якщо Україна не отримає репараційний кредит від Євросоюзу. Тоді він вирішить продовжувати війну. Ну, повірте, якщо заберуть, фактично, як кажуть росіяни, вкрадуть в них їхні гроші, то вони війну не будуть продовжувати. Вова, ти за кого тримаєш українців? Всі ж розуміють, що вони будуть продовжувати війну навпаки, якщо тільки їхні гроші заберуть. Вибори в Раду і місцеві вибори ми не розглядали, тільки президентські, заявив Зеленський. Ну, звичайно, тому що пересидів, тому що узурпував владу, тому що це порушення Конституції.
Ну і Зеленський також підтримав можливість голосувати онлайн. Тобто, фактично, в нинішніх умовах голосування онлайн – це фальсифікація виборів. Це суперечить Конституції, законодавству, але Зеленському по барабану. Йому треба легітимізувати свою диктатуру. Тому, думаю, вони будуть готувати президентські вибори онлайн в часі війни, скажуть, ми от обрали, от у нас Вова другий термін, і все потужно. Каже, що моє звернення з Куп'янська суттєво вплинуло і на США, і на Європу. Воно довело, що Путін знову бреше про окуповані території. Так ви обоє брешете. Ви обоє брешете. Путін не окупував весь Куп'янськ, а Україна, на жаль, не звільнила весь Куп'янськ. Бої йдуть по місту, і це очевидно. Ми не залишимо Єврораду без рішення щодо фінансування України на наступні 2 роки. Ми працюємо з Бельгією день і ніч, заявила Урсула фон дер Ляєн перед самітом. Ну і Зеленський вже приземлився в Брюсселі, де буде брати участь в переговорах з європартнерами. Отже, додавлюють з усіх сторін Бельгію по видачі репатраційного кредиту. Як тільки він буде виданий, почнеться новий виток війни. Але зелені_гниди будуть мати можливість далі робити гешефт на крові, далі заробляти мільярди і так далі. Залишається одна надія, що коли Трамп до кінця усвідомить, як його кидонуло зелені_гниди, що він включить всі свої можливості і просто змете Зеленського, тому що відмова від мирної угоди, те, чим зараз займається Зеленський, крім всього, опустить в очах Путіна самого Трампа. Чи допустить він цього? І чи вартий цього Зеленський? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.